Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Можливо, ви теж собі зараз робите чи вже зробили каву, щоб подивитися це відео, бо я зазвичай так і роблю. Варю собі каву, вибираю якесь відео українських блогерів і з задоволенням дивлюсь його. Відео сьогодні буде здебільшого мотиваційним, будуть роботи вже на городі чи в саду, я не знаю, як правильно назвати. І також будемо трохи прибирати.
Є в мене тут ряд кущів, які треба пообрізати, бо вони дуже заросли. Це ось агрус, далі там смородина, ну, смородини не такі ще. А оцей агрус точно треба. Тож буду брати зараз якісь такі дуже міцні рукавички, щоб не поколотися. Будемо обрізати. Хочу потестувати два своїх сікатора. Один у мене про минулорічний. Ну, чесно скажу, я вже ним не задоволена, бо останню обрізку я робила саме тим минулорічним сікатором, і він, як це сказати, заїдає, типу, він назад не хоче роз, роздвигатись самостійно, щось там, мабуть, уже з пружинкою. Тож дуже сподіваюся на свій новий сікатор. Свіженько так сьогодні на вулиці, зранку хоч і сонячно, і гарно, але морозець. Так, і показую сікатор. Оце ось мій минулорічний, фірма одна й та сама, як там вона називається? Примірно Хайсер, ну я не впевнена, що я правильно вимовляю. Це ось новенький із ковадлом. Ось бачите, оця частина, зараз покажу. Ось ця товста, о, це ось, я так зрозуміла, і є це ковадло. І будемо пробувати. Так. Тут пружина отакого плану ось, видно, да? Можливо, його там чи почистити треба, чи що. Ну, ось я почну із цих низеньких віточок і кудись їх складати. Так, на ці ж сторони. Опа. Ні, ці, мабуть, що на стежку виходять. Ого. Видно, да, як я... О! Ну, мені цікаво, що буде цим. Наприклад, ось. Ого, та вообще дуже круто. Він просто Чик-чик. Клас. Мені цей більше подобається.
Ну, якщо ви не зрозуміли, то це відео ще продовження мого натхнення, що було в мене в понеділок. Тоді я дуже багато і пообрізала, вже показувала, як я обрізала виноград. Також в цей день я обрізала кущі, ще щось садила. На вулиці тоді було доволі прохолодно, у мене руки мерзли, але я невтомно працювала. Щодо цього нового секатора, він мені дійсно дуже сподобався. Він, ну, на цей день пройшов всі випробування, які я йому надавала із виноградом, і з кущами, ним дійсно зручніше він в руках. І його вже з минулого року, ну, застосовували мої знайомі, то жіночка, але в неї дійсно дуже великий об'єм, ну, на обрізку саду, вона дуже багато цим займається, він їй теж дуже і дуже зайшов, але її об'ємів він не витримав і там тріснула пружинка. І що ви думаєте? <laughs> Вона сказала, що, що замовляє точно такий самий. Каже, я просто вирішила, що мені їх треба кілька на сезон. Тобто, ну, можливо, є така, як би сказати, мінус чи недолік, що якщо у вас дійсно великі об'єми, ну і, звичайно, потрібно бути з ним достатньо бережно відноситися, там не кидати, принаймні на якісь тверді поверхні. Кажу це, бо особисто у мене секатор дуже часто падає на землю. І під відео у описі я залишу посилання на цей секатор, кому він сподобався чи зацікавив. Він, до речі, дуже гарно перерізає такі саме товстенькі гілочки.
Так, і так от. Ці майже не обрізала. Найбільше я обрізала якраз цей ось агрус. Поки що буде так. Такі от хащі. Зараз щось ми будемо робити.
Ну, тут по вигляду, можливо, не зрозуміло. У мене тут з правої сторони повністю росте малина, а з лівої сторони смородина, певно, жовта, можливо, навіть кущ чорної, і там іще дві золотистих смородини, якщо ви знаєте, як вона виглядає.
І я взагалі не взірцевий садівник, тому що я, ну, не дуже пам'ятаю, в мене тут кущі ростуть близько, мабуть, трьох чи двох, чи трьох років, щоб я їх взагалі обрізала. Той, що попередньо я обрізала агрус, взагалі я його ще ні разу не обрізала за три роки. І вже минулого літа, коли побачила врожай, зрозуміла, що дійсно йому потрібна обрізка, тому що ягід було дуже багато, але вони були дуже дрібні. Оскільки агрус я люблю їсти тільки свіжий з куща, я не люблю його там консервувати чи варити з ним якісь джеми. Ну, максимум, що я роблю, це я його додаю у компоти, то мені хотілося, щоб ягід було саме менше, але щоб вони були крупні. Ну і для тих, хто не дивився мої літні відео, я трошки поясню, що це в мене за грядочки, чому вони так дивно виглядають. Ну, вони огорожені з двох частин, там десь приблизно по тридцять сантиметрів іде частина, в яку я безпосередньо сажу або кущі, або якісь там овочі. І посередині там десь шістдесят сантиметрів іде траншея органічна, і туди я скидаю всю органіку. От, до речі, ці гілочки, листя, яке я прибирала, от все-все я туди складаю. Тому в мене зовсім немає проблеми, що там спалити треба листя. І також я не переймаюся якимось там створенням компостної кучі, в яку спочатку потрібно занести, потім там її чимось чи бокашами пересипати, чи доливати, щоб там проходили процеси переробки, а потім вже знову лопатою потрібно розносити безпосередньо до рослин. У мене тут практично така компостна куча уже в грядці. Ну, єдине, що я туди не кидаю, це я туди намагаюся не кидати щось колюче. Ну, тобто агрус я туди не буду кидати, і я туди троянди, коли обрізаю, то я їх виношу окремо. Зараз я вже ось тільки що персика трошки обрізала, також черешні в мене тут поряд, але там зовсім трошки. Я подивилася, що в них така дуже правильна крона, ну, як на мене. Хоча я ж кажу, що я такий садівник-любитель. Ну, як я вже, мабуть, казала в минулому відео, по саду я планую ще обробити його залізним купоросом від хвороб і потім препаратом тридцять Д від шкідників. Це біопрепарат. Щодо обрізання, в мене є ще один виноград на обрізку, ну, саме весняну обрізку, і також чайні троянди в мене там під забором цілий живопліт такий. А все інше, такі кущі, як жасмін і бузок, я буду обрізати уже літом, бо ці кущі завжди обрізаються після цвітіння.
До речі, щодо шкідників, то я дуже розстроїлася, бо коли я обрізала свою смородину, то зрозуміла, що там дуже багато, ну, стікольниця російської, я не знаю, склянниця чи як правильно. І я знаю, що її, ну, дуже важко виводити, бо вона розміщується всередині стебла.
Зняла рукавички, йду трошки погрію руки, бо руки в цих, ну, на вулиці зараз десь плюс два. І руки насправді дуже змерзли в цих резинових рукавичках. Трошки посижу, погріюся.
Ну, а далі мені подарували ще куш, кущик молодий йошти. У мене, до речі, ще не було такого, такої рослинки, і це я налаштувалася його швиденько посадити. Беру курник, як добриво застосовую, також бокаші. Сажу, взяла відстояну воду, поливаю. До речі, земля дуже волога, тож я води взяла небагато, так чисто символічно, і нарешті її посадила. Цікаво, чи вирощуєте ви йошту. Мені казали, що вона невибаглива, і я її, мабуть, не куштувала ніколи. Цікаво, яка вона на смак буде. І, чесно кажучи, посадила її не одразу, бо не знала куди, і посадила таки прямо в грядку. Ну і знову моя екзотична рутина, десь приблизно раз на тиждень мені потрібно вичищати попіл, і якщо я планую прибирання особливо, так як сьогодні, то починаю я саме з того, що вичищаю попіл, щоб потім уже не пилити. Я думаю, зніму таке мотиваційне відео, поставлю все, і це я вибрала попіл, потім там попилососила, вже помила підлогу, витерла пил, і вже потім, <laughs> коли я була аж в кухні, дійшла до кухні з прибиранням своїм, я згадала, що я ж хотіла якусь мотивацію зняти. Ну, буває. Так що прибирала цього разу без вас. А ще знаєте що? І дивлюся останнім разом на свою імітацію з цегли навколо груби і розумію, що щось мені вже колір набрид. І в мене таке враження, що, можливо, чи найближчим часом, чи вже після закінчення опалювального сезону я таки її перероблю. Ну, тобто, звісно, перефарбую, але в якийсь інший колір. І от зараз я саме думаю, в який. Тож тут, як я і казала, я вже в кухні згадала, що щось можна познімати, якусь мотивацію. І сьогодні я вирішила навести порядки на е, тумбочці, на якій в мене на цьому столику, де в мене стоять мої рослинки, і побачила, ну вже останній тиждень я бачила, що мій нефролепсіс дуже сипе листям. Ну, в принципі, молоді рос-, листки ростуть нормально, а саме старі е, сохнуть і осипаються. Тож я взяла його окремо на стіл і познімала з нього всі сухі листя, щоб він їх сам уже потім не скидав. І зараз із столика прибираю всі свої кімнатні рослини і буду його протирати.
Ну, до речі, на цьому столику дуже видно на відео, стільки там насипалось різного листячка. До речі, щодо того, що я вже, я не пам'ятаю, можливо, вже ближче до місяця, мабуть, я свідомо не купую нічого солодкого, тобто у нас ні печива, ні якихось тістечок, ні цукерок, ні батончиків. Ну, хоча іноді буває, що я якийсь батончик Дані купую, коли він просить, але собі я нічого не купую. Ну, за цей час в мене було кілька виключень. Один раз на День Святого Валентина я з'їла тістечко. Чесно кажучи, я не можу сказати, що я його прям хотіла з'їсти, але просто сказали, що наше замовлення буде готове через сорок хвилин. І я подумала, блін, сорок хвилин просто сидіти, чекати замовлення, це якось буде, ну, дуже нудно. І ми взяли собі по лате і по десерту. Тож в цілому можу сказати, що я на диво для себе, ну, доволі якось просто обходжуся без цього. Ну, і тобто в, в мене завжди, якби, знаєте, ото бігуща строка, да, що я собі не заб-, не забороняю, що якщо я прямо хочу, ну, от як тоді варіант, да, у кав'ярні, то я можу собі купити, але я себе ловлю на тому, що, ну, а нащо це мені? Хоча весь цей час я таки роблю собі свої домашні цукерки сухофруктів, горіхів із медом, бо є в мене така традиція зранку пити каву із чимось солоденьким. Ну і доки я вбирала, я нанесла засіб від нагару і жиру. Покажу, як він виглядає. Я вже його не раз показувала. Мені дуже подобається, як він справляється зі своєю роботою. Нічого не потрібно терти, просто нанести хвилин через п'ятнадцять-двадцять змити. І ви самі бачите результат, що тільки там дуже застаріле щось не змилося. Також цим засобом дуже класно мити і духовку, що я теж колись показувала у своєму відео. До речі, ще подобається, що він не має такого аж надто сильного хімічного засоб-, запаху. Ну, тобто він є, але ну, не такий, що аж очі виїдає. І, звісно, ним потрібно користуватися в рукавичках. Це я показую, як не треба, не робіть так, бо ну, буває таке, що мені там треба зовсім трошки і, е, ну, не хочеться йти шукати рукавички. Ще, до речі, дуже хотіла подякувати вам за ваші коментарі під попереднім відео. Мені дуже приємно, дуже подобається, коли ви пишете, звідки ви, я розумію, який, ну, хто мене дивиться, з якісь, з яких місць там, і з Харкова, і з Сум, і навіть з Німеччини чи з Туреччини, здається. І, до речі, цим засобом я ще мию також і плиту. Теж дуже класно, от я нанесла його і зараз буду змивати. Але, ну, його найкраще змивати не ганчіркою, а просто якимось паперовим рушничком. Ну, якщо так, із досвіду.
І тут я вже переходжу до миття підлоги. До речі, підлога тут дерев'яна із соснової дошки, робив її мій чоловік, а я вже морила і покривала лаком. І з того, що мені не подобається в кухні, ну, звісно, ці двері, що справа, вони будуть іти там до коридорчика і котельні, вони будуть змінюватись. Котел теж, сподіваюсь, уже скоро, ну, влітку, <laughs> переїде в котельню, і туди я планую поставити шафу для якихось там господарчих речей, ту, що зараз стоїть у хлопців у дитячій кімнаті. І також, ви знаєте, я вже дивлюся на ці шпалери, які в мене з правої сторони, ну їх тут не дуже видно, там такі е, горнятка з кавою, написано кофі. І хоча я їх переклеїла буквально, ну ще рік, мабуть, не пройшов, я розумію, що вже це не мої шпалери, вони мені не подобаються. І я думаю, що, можливо, найближчим часом <clears throat> я не стримаюсь і підберу туди щось нове. Ну, шпалери в кухні в мене двох видів, як ви бачите, з лівої сторони, ну, це я зонувала так, типу їдальня, а з правої сторони вже безпосередньо кухонна робоча зона. Так от, <clears throat> для цієї саме робочої зони щось мені вже хочеться таке, ну, не каву. До речі, якщо ви вперше на каналі, то оці стільчики і стіл, це я сама фарбувала, робила там якісь трафарети, також робила е, оту тумбу, на якій в мене стоять кімнатні рослини. І про все це є відео на каналі Ремонти та ді ай вай. А ще ближче покажу вам свою кицьку, помічницю. Це її, до речі, улюблене місце на цьому стільчику, або десь на інших стільчиках уже під столом. Ця кицька в нас живе з двадцятого року, тобто вже четвертий рік. І вона така спокійна, муркотуха, вона дуже тиха, вона інтелігентна, вона на вулицю проситься.
Вона завжди дуже тихо просить їсти, просто підходить і починає тертися об ногу і так дивиться на тебе. Вона так само тихо завжди проситься, куди вона хоче зайти. Ну, в нас важкі двері, коти їх самі не можуть відкривати, тому вона стає і показує, наче підходить до дверей, куди вона хоче зайти. І піднімає голову, і абсолютно мовчки, вона ніколи не кричить. І дуже люблю цю кицьку. Вона в нас стерилізована, і вона дуже класно ловить і мишей, і якихось, я не знаю, чи то кроти, чи то ці якісь сліпці, чи якось так їх називають, навіть пташок може ловити. А з руденьким котиком, якого ми взяли осінню, який приблудився, все абсолютно навпаки. Він дуже крикливий, він нестриманий, він ніяк не навчиться в нас ходити до туалету, ігнорує лоток, і я вже просто в якийсь момент втомилася вигрібати його подарунки і, і за ліжком, і під столом. Ну, тобто я не знаю, де він цього тільки не робив. І в якийсь момент, коли він вже почав робити калюжі на наш новий ремонт, на ламінат, я сказала, що все, я не готова. Тобто я готова його годувати, але я не, не готова це все прибирати. І зараз, доки тепло, він у нас, ну, переважно більшість часу на вулиці живе. Тобто я його е, запрошую додому, годую, там під наглядом він там може десь поспати, щоб я його бачила, але я його без нагляду зараз не залишаю. Можете мене звинувачувати, чи як хочете. Ну, для мене важливо, щоб у хаті було чисто. Я не знаю, чому він так ігнорує, тому що в лоточку я прибираю регулярно. Є в мене надія, що це якось пов'язано, можливо, із його статевим дозріванням, і, можливо, що потім щось зміниться, бо я навіть не знаю. Можливо, ви мені щось порадите. До речі, котів у мене було достатньо багато, було три кішки, був один кіт, але жоден з них так себе не поводив. І коли чоловік мене спитав, ну, коли я йому почала жалітись на цього <laughs> руденького персі, каже, ну, а що ти, типу, очікувала? Кажу, ну, почекай, у мене було стільки котів, і, ну, жоден так не робив. Всі ходили на лоток або просилися на вулицю. І ви знаєте, якби його хтось захотів забрати собі, я б його прямо разом із кормом, із лотком, із наповнювачем би залюбки б комусь подарувала. Можливо, б у інших людей він себе вів якось по-іншому. І я розумію, насправді, що якщо будуть там сильні морози, то я, звісно, його візьму додому, навіть ризикуючи знову вигрібати його подаруночки, але все-таки в теплу частину, ну, в плюсову погоду, я думаю, що він переважно в мене зараз буде жити на вулиці. І ще дуже цікаво, що б робили ви в такій ситуації? Ну, Ну, для тих, хто вперше на каналі, я нагадаю, що це кіт, який просто приблудився до нас в двір, тобто ми несвідомо його там купували чи вибирали, просто я його пожаліла, щоб він не замерз, бо це якраз було на початку зими і було холодно на вулиці. Ну, як бачите, із прибирання я вже з цими котячими темами перейшла до е, розпиття кави зі своїми цукерками саморобними. Дивлюся як, якесь відео з Ютубу, цього разу це була, мабуть, психолог Марина Романенко. Цікаво, чи ви її дивитесь. І на цьому буду завершувати. Дякую вам, що дивилися до кінця. Чекаю, можливо, ваших якихось чи порад стосовно котика, чи можна щось зробити, чи, можливо, це якось тимчасово в нього такий настрій, чи що і як робити. І дякую вам за лайки, за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і до наступних зустрічей.